Зараз звучить перший трек, який я відтворив разом з автором відео. Усе зроблено на стандартних інструментах Ableton. Нічого зайвого, тільки те, що є з коробки. Велика частина уроку присвячена базовій музичній теорії, тональності, прості акорди, оберти. Навіть якщо ви нічого не знаєте, все одно можна застосовувати ці підходи і створювати музику. Один з топових інсайтів для мене – це створення мелодійної лінії через ритм. Спочатку ставиш цікавий ритм на одній ноті, а потім просто граєшся з висотою. Можна знайти музичні ідеї. У Piano Roll можна одночасно бачити ноти з кількох доріжок. Дуже зручно, хоча я потім і забув про це і не використовував. Класичний набір в проєкті – це бас, ударні, мелодична лінія, наприклад, інструмент або вокал, пади, акорди, ефекти. Дуже наочно показано, як працює еквалайзер, ділей, реверберація. Тут теорію ти розумієш прямо на практиці. Також є робота з семплером, сайдчейн компресією, все просто і зрозуміло, навіть якщо ти тільки починаєш. Найцінніше особисто для мене – це аранжування та автоматизація, плюс грамотна організація проєкту з кольорами та лейблами. Новиною для мене було те, що найдинамічніша частина треку називається Клімакс, ну цього автора. Далі трохи ефектів, автофільтри для класного входу-виходу партії і трохи мастерингу. Автор в першому своєму треці просто додає лімітер на майстер-канал. Цей трек я починав робити у Ableton Live Lite, але вперся в обмеження в шістнадцять доріжок. Пробував поєднувати різні групи в доріжки, але таки довелося перейти на Ableton Suite. Дякую.